Міка, він летить до нас знову.
Ой, біжи, біжи!
Біжи! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Прямо там впала! Ого! Дивись! З нього гроші сипляться! Ого, нічого собі! Ай! Що вибухнуло? Нормально ти його! Нічого собі, який він величезний цей!
Оце баран який!
Це баран, реально!
Ой!
Міка! Нічого собі! Що? Що? Міка, тут бомбомбіні гусіні! О, ні!
А, звідки воно тут взялося?
О, ні! А! Мене баран бахнув!
Вау!
Ого, він туди полетів, та що відбувається тут?
А ну, побігли в іншу кімнату, побігли сюди.
Так. Нічого собі, давай сюди. Капець, що це за арена така? Ти бачила тут? Там був баран з дев'яносто дев'яти ночей, потім брейнрот, оцей бомбомбіні гусіні, а тут ще оці олені, ти бачиш? Їх тут ціла купа, так!
Голені?
Ціла купа оленів з дев'яносто дев'яти ночей в лісі.
Багато.
Нічого собі. Так, слухай, мені це не подобається.
А хто тоді в другій кімнаті, слухай?
Не знаю, ходімо подив... <gasps> Обережно! Він...
Ой-ой!
Міка, диви, він кидає щось. Це бомб... <gasps> Ого!
Оце як жахнуло! Біжимо звідси!
Що ти стоїш як безсмертна? Це ж граната була. Міка, тікай! Давай, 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 побігли, побігли, побігли. Воно там ще десь щось впало. Так, хто тут? Це що, сова? Це реально сова. Це сова з дев'яносто дев'яти ночей у лісі.
Тут кімната з совами.
Міка, він летить до нас знову.
Ой-ой-ой! Біжи, біжи!
Біжи! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Прямо там впала! Ого! Вибухнуло! Ні! Відходь! Відходь, відходь, відходь!
Ой!
Нічого собі! Так, нам треба...
Як спекатися з нього?
Продавці, дайте зброю якусь, треба збити цього бомбомбіні гусіні.
Та грошей нема, Бакі, ходімо!
Реально, грошей нема, так, а в тебе щось є, ні? Ні, тут ніч... Міка, тут можна продати пір'я та рога.
Давай цього гусака завалимо та продамо його.
Нічого собі. На пір'я його повисмикуємо.
Ну, як думка.
Міка, ай! Біжи! Біжи, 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 нічого собі там. У мене два серця зняло. Так, давай в першу кімнату.
Відчепися.
В першу, в першу кімнату. Зараз будемо розбиратися з оцими оленями. Може...
Оце там баран той.
Нам треба зна...
Ай!
О, дивись! Воно також і оленів е, цей задіває. Треба, щоб...
О, слухай, реально, оце непогано.
<gasps> Ого! Там хтось здох! Гроші! Я забрав!
Я також відкинулась.
Я забрав. <gasps> Тут ще гроші, тут ще гроші. Нічого собі, п'ятнадцять, двадцять гривень. Ай, мене завалили. Так, у мене гроші є. Зараз купимо, почекай, стій, йди сюди. Зараз візьмемо пістолети. Так, сюди, сюди, сюди і отак робимо бамц.
Слухай, а на мен-, на мене вистачить?
Та... Ой, він тут прямо летає. Так, на тобі дві гривні, забирай.
Давай.
Ні, це не тобі. Дай, нехай гусь оцей забере. На, це тобі.
Ти гадаєш, йому гроші потрібні?
Ну, хто його знає, забирай. Набойчики, пістолет, все є.
Угу.
Треба, може, його якось підкупити, щоб він не кидав у нас гранати свої. Побігли, зараз будемо сюди йти.
Ну, в мене грошей нема.
Ну, нічого, зараз ми впораємося ще з декількома оленями оцими і спробуємо щось, оп, купити нормальне.
Ой!
Не пістолети.
Ой.
Так, сюди, перезарядка. Обережно, там, здається, щось впало.
Ауч!
Ого! Нічого собі! Міка, там ще рога валяються.
Е, Там, слухай, тут роги повипадали, та гроші ще.
Давай, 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 зараз ми, оп, перестріляємо. Ні! О, він гроші підірвав! Капець! Так, сюди, сюди, сюди.
Оце клятий гусак.
Ха-ха! Де ще тут? Що, нікого більше не лишилося, чи що? Де?
Ох, ну може і добре.
Реально? А!
Та ти чого?
Бомбомбіні гусіні!
Давай я тобі дам е, половину, от, п'ятнадцять гривень тримай.
Він мене бахнув! Там що, бомба позаду підірвалася, чи що? Міка, що це було?
Так, це все твій гусак робить.
Так, ти дала йому гроші чи ні?
Да, я йому цілих п'ятнадцять гривень дала.
Міка, біжи! Міка, біжи! Міка!
Ну скільки?
Він тебе підірвав.
В мене більше немає.
На тобі ще! п'ять гривень забирай, я побіг. Треба купити зараз щось крутецьке.
О, до речі, в мене ж роги є. Куди це продати його можна?
Слухай. О, міняй, точно, міняй ці рога, давай щось.
О. В мене всього тридцять гривень виходить. Але йому не давай, він навіть не розуміє, що стріляти по нас не треба.
тридцять лише, капець. Та не даю я йому нічого. Слухай, нам треба щось купити нормальне. Що можна купити, а?
А що можна нормально купити? У мене так-то небагато.
Та хто його знає? І у мене... Слухай. Ой, що це таке? Дивись! З нього гроші сипляться! Нічого собі!
Він що, наївся і тепер от сипить гроші?
Хо-хо-хо! Так. Я дробовик беру, все. Я купив дробовик. В тебе гроші є, ні?
Так.
Скільки там в тебе? Так, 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 сюди. Все, п'ятсот п'ятдесят.
Так, що я можу тут купити?
Я закупився. Диви, скільки тут грошей! Нічого собі! Я все забрав.
Непогано.
Так, я йду е, до другої кімнати. Зараз будемо розбиратися з цими совами. У мене є дробовик, і будемо зараз його тестувати. Що це таке у нас тут за зброя? На тобі! Ого! Міка, він супер крутецький! Чуєш? Так, давай, давай.
Хто крутецький?
На тобі, нічого собі! Дробовик. О, ти теж з дробовиком? Ха-ха!
А що, я таке саме взяла?
Здається, що так. Давай будемо вдвох зараз стріляти в оцих сов і спробуємо.
Супер, супер, давай.
На тобі, ось так.
Bombombini gusini.
Нічого собі. Так, бомбомбіні, гусіні, він десь тут літає. Нам треба зараз буде розібратися з усіма совами і потім йти до цього. Е, до барана. Розібратися з бараном ще треба терміново буде. Так, давай, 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 давай. Скільки ти набойчиків купила, чуєш?
А, багато.
Багато? Я п'ятсот п'ятдесят взяв. Так, щось...
п'ятсот п'ятдесят?
Ага.
Тоді мало.
А, а що? Щось вже не дуже круто урон проходить. Що це таке?
Угу.
Що? Чо? А, о, нічого собі! Я...
Bombombini gusini.
Я зараз втратив здоров'я від вибуху бомби оцього бомбомбіні гусіні, а після цього ще й сова мене добила.
Так, я це бачила.
Що ти радієш, Міка, це не прикольно.
Ну, прикольно.
Так, сюди, сюди. Стріляти можу з пістолета спробувати, а?
Ні, ну пістолет це таке собі. Взагалі урон майже не проходить. Так, мені треба залізти сюди, пустіть мене нагору. Будь ласочка, пустіть мене сюди. Так, давай, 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 давай. Отут. Треба, чуєш, вставай сюди. Вставай сюди, оп, давай, давай.
Мені ще здається, що я не ті ці набойчики купила.
Серйозно? Давай, цей, може тобі дати?
Угу.
На, я тобі зараз дам. Стій, куди ти? На. Так, оп, сюди. Я тобі скинув половину.
О, реально, зовсім не ті.
Ти прикалуєшся, Міка, ти постійно, ти от постійно береш не ті набойчики. Ти що, в зброї не шариш, а?
Я знаю, як стріляти. А які там набойчики, яка мені різниця?
<laughs> Давай, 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 стріляй, стріляй, стріляй. Так, нам потрібно вже розібратися хоча б з однією совою. У мене одне серце лишилося.
Та зачекай, потрібно поїсти і відрегенитись якось.
А, все. Вже регенитися не треба. Так, я біжу. Я біжу, зараз будемо добивати оцих сов. Здається, одна вже померла, ні?
Ой-ой-ой.
Померла, ні?
Е, зараз подивимось.
Отут гроші валяються. Так, тихо, тихо, тихо.
Нічого не валяється.
Мені здається, що одна вже сова померла. Або Бомбомбіні Гусіні знищив вибухом гроші, або що ніхто не помер.
Ну, це питання до нього.
Так, а ну давай спробуємо зараз відбігти сюди. Сюди, сюди. Міка, вони за мною!
Я намагаюся завжди, завжди.
Так. Зараз я спробую добити. Оп, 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 оп. Ні, це не та! Не та сова! Тихо, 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 так, відходимо. Відходимо, відходимо, відходимо. Слухай, а тут начебто не так погано стояти. Давай, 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 давай. На, о! Одну завалили! Гроші і пір'я вивалилися. Так, сюди, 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 оп. Бомбомбіні Гусіні хотів забрати, ти бачила це? Так, тихо, мені треба перезарядитися.
Та йому б тільки гроші.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, сюди. Ні! Міка, ти мене завалила.
Вибач. Я забула, що це дробаш, і в нього...
Капець. Так, давай, зараз ми...
Ой.
Оп. Це ти була? Ти вибухнула там чи що?
Угу.
Капець. Так, давай сюди, сюди, сюди.
Вибухнула.
Сюди, сюди, сюди. Треба добити. Тут у трьох оцих сов, у них дуже мало здоров'я.
Бачу, бачу, зараз буде.
На тобі. Капець, куди набойчики діваються? Я заряджаю вісім, а вони за секунду просто зникають.
Так.
Так, майже розібралися з усіма. Ще трішечки. Так, давай, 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 давай. На тобі.
Bombombini Gusini.
Ось так і...
Так, ні-ні-ні-ні, не треба тут зривати нічого.
<laughs> Так, Сану, давай, добивай його. Добивай.
Все, супер.
Єс, гроші. Оп. Все, я забрав все. Тікаємо звідси тепер.
Знаєш, е, з цих сов ще пірячко падало.
Тут нічого більше нема? Ні, нічого більше нема. Пір'я? Так, у мене є дві штуки цілих пір'я оцього. Так, нам потрібно зараз купити щось круте, чуєш? Нам потрібно купити щось круте. Ой. Звуки ці, вони мене постійно лякають. Ти щось зібрав?
Слухай, він знов щось наївся!
Диви! Гроші! Гроші, гроші, гроші. Слухай, не, не дарма ми йому кидали гроші на початку, чуєш?
Він як банкомат.
Так. <laughs> Реально.
Не, не вистачає тільки оцих е, звуків, коли гроші в банкоматі знімаються, і все.
<laughs> Реально.
Так, а ну, сюди.
Слухай, тут якийсь то боб можна придбати.
Боб можна придбати? О, я знаю, що я куплю. Я зараз куплю собі обладунки і почекай, тут ще якась є ложка, у неї тисяча урону. Я беру. Я беру сюди. Сюди беремо, оце беремо, оце беремо і аптечки ось так.
Що ти таке купив тут?
Диви! Я спорядився!
Я кіборг.
Нормально? Скільки ж тут грошей? Капець! Нічого собі! Слухай, у мене... Давай перевіримо твої обладунки. Витримаєш удар ложкою чи ні?
Ти ж їх зламаєш.
Ось така ложка велетенська. Б. Не витримала Міка. <laughs> Так, ходімо до боса, чуєш? Зараз будемо розбиратися з босом. Нам потрібно вже його здихатися. До речі,
Слухай, тільки я не знаю, що собі взяти. Тебе гроші лишились?
не знаю, а скільки в тебе грошей? Так, сто сім гривень є, ще ось тут ще є.
Давай.
На, бери, сто тридцять дев'ять тут. Диви, з нього ще гроші сипляться. Капець, скільки ж у нього там грошей? Тут ще позаду валяється. На, чуєш? На, я ось тобі ще даю. Оп.
Е, добре.
Все, і тут ще валяється вкупі, дивись. Забираєш? Нічого собі!
Я з... Ой, а мені не вистачить.
Він реально цілий банкомат.
Я подумала за мініганчик.
На, сто сорок два ще. Нічого собі, що тут?
Та все.
<laughs> О-о-о-о, скільки тут? двісті міка, на! Оп! Я в шоці, звідки в нього стільки грошей? Так, сюди.
Не знаю.
Ще забираємо. На, тобі вже повинно вистачити, я впевнений. Так, сюди.
Е, о, ого, тоді точно куплю мініганчик.
Сюди. <laughs>
Я тут стільки вже пушок собі не купила.
Я в шоці. А навіщо тобі багато зброї? Ти ж можеш стріляти тільки з однієї.
Е, ну, додому заберу.
Так, сюди. Додому. Ходімо вже додому. Чуєш, нам треба розбиратися з цим бараном. Я вже до нього прийшов. А ну, давай, іди сюди.
Диви тільки, ну, що в мене є.
На тобі, що там у тебе є? Чуєш, біжи сюди. Так, а ну, на тобі. Ай! Ай, він мене б'є, Міка. Що там у тебе? Показуй. Що? Ого, нічого собі. Ай! Що вибухнуло? Нормально ти його. Так, я спускаюся сюди. Давай, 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 давай. Поїхали! Битва з оцим! Аптечку! Аптечку використав. Так, давай, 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 давай. Міка, стріляй в нього, стріляй! Ні!
У мене перезарядка.
Капець, чому так не... Почекай, яка перезарядка? В тебе ж мініган, там нема перезарядки.
Воно перегрівається.
Так, в тебе перегрів, а не перезарядка, нічого собі.
Яка різниця, стріляти я не можу.
Слухай, мені треба туди постійно підходити, чи що?
Bombombini Gusini.
Так, давай, я не можу, тут все вибухає. Давай, давай, давай. На тобі, на тобі. Ложка нормально ця бахає, але мене... <laughs> Він мене завалив.
Ні, чому? Слухай, може мені теж треба було мініган купити, а?
Ну, не знаю.
Він нормально урон наносить, як думаєш?
Ой, перезарядка.
Так, сюди. Давай, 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 зараз я буду бити. У мене жодної перезарядки.
Ой, набої кінчились.
Жодного перегрі... Серйозно, в тебе закінчилися набої тепер.
В мене є інша зброя, тому не переймайся.
Давай, давай, давай.
Bombombini gusini.
Половина здоров'я в нього вже. Так, а ну на тобі. На тобі. Ось так ще. На тобі. Капець, скільки в нього здоров'я, це реально бос якийсь. Так, а ну, на тобі.
Ну, вже менше половини, слухай.
Мені здається, що такого навіть у дев'яноста дев'яти ночах у лісі немає. Там, якщо баран цей приходить, то він не такий жорстокий. <laughs> Так, а ну, сюди спускай.
<laughs>
Точніше, піднімаємося. Оп. Він отут, диви, стоїть. На тобі, на тобі, на, зараз я тебе... Оп, ложкою цією бахну декілька разів не встигнув аптечку використати. Я вже стільки разів помер, ну що це таке?
Bombombini gusini.
Так, а ну, давай, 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 я біжу. Я біжу. Щось мені здається, що ти йому зовсім здоров'я не зменшуєш своїми пострілами.
Я зменшую.
Так, а ну на тобі. Ось дивись, як я зменшую. А ну, на тобі аптечку. Ось так.
Ага, тільки тебе виносять по- е, дуже.
Бам! Бам! Ну а що я можу зробити, якщо мені потрібно битися, е, впритул, підходити до нього, та й все.
Угу. Ой.
Так, о, <laughs> тебе теж завалили, Міка. Так що не кажи там нічого такого. Про те, що мене вбивають тут, так, а ну давай, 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 аптечку використав. На тобі, на тобі, на тобі. Я завалив! Знищив його, чуєш? Де, що, випало щось, ні? Ні, нічого навіть не випало, серйозно.
Нічого не випало?
Ні, нічого немає там. Капець, серйозно. Оце так нічого собі. Ну, слухай, нам е, <laughs> проблем е, стало менше. Нам тільки треба придумати тепер, що робити з оцим бомбомбіні гузіні. Тому що до селища його забирати... Міка, біжи! Він кинув під тебе бомбу! Тікай! Ай, обережно.
Ой, я встигла.
Нічого собі! Забирати його до селища не можна, тому що він... Міка, біжи! Біжи! Нічого собі! Бо він там все знищить у нашому селищі.
Слухай, його позбутися треба. З ним не домовитись ніяк.